Зараз би джина із тоніком чи узвару холодного з глека. Піт закипає під броніком. Спека. Зараз на море б родинами милуватись морськими пейзажами. Та треба возитись з мінами вражими. Свобода вартує дорого, воля багата спокусами. Ми знищимо цього ворога. Мусимо. В Монако втекли раби, стрій тримає еліта. Новий сезон боротьби. Літо. Грають комахи джаз, снаряди летять драконами. Небо вдивляється в нас дронами. Бавиться сонце руде, підморгує снайперу в оптику. Збрешіть, що спека спаде. Синоптики.